Таких, що з полум'ям в очах, з якими я мов за стіною. Земля стоїть на трьох китах, мій світ тримають три герої. Земля стоїть на трьох китах, мій світ тримають три герої.
Кожна дитина, кожен юнак, українець, який загинув за нашу землю, він нам всім рідний, він нам близький і рідний, тому що я живу, а його немає. Ми їздили з військовими, спілкувалися, як ми піднімали їм настрій, як нам хотілося теж щось зробити, що можливо, але кожен з нас хоче привнести щось хороше, добре для нашої перемоги. Ми б це згадували, мабуть, тому що були різні ситуації, як ми їхали, ми ж доїжджали, як ми на плацу виступали. Це не сцена була, це був просто плац, де військові ходили. Це не було ніяких умов, але був один настрій. У нас була одна мотивація. Ми хочемо одного, ми хочемо перемогти, ми хочемо заспівати зараз, повеселитись, і щоб хоча б деякий час ще лунала в їхніх ушах наша пісня, наші добрі слова і наші побажання. Оце будемо все згадувати. Якщо молодь дуже хоче співати, дуже хоче нести добро зі сцени людям, до зали, які приходять на її концерти, ну чому ні? І в нас таке величезне було прагнення, і зараз молодь. Взагалі я молодь дуже люблю. Вона у нас така прогресивна, працююча, не сидить на місці. Я люблю таких непосидючих, творчих, які весь час творять, роблять, помиляються, виправляються і далі йдуть. Це прекрасно, на то та дається молодість, розумієте, тому що так швидко все закінчується. Так швидко все закінчується, і тому треба встигнути молоді дуже і дуже багато зробити хорошого, цікавого для себе, для своєї країни і для своєї родини. Це неможливо не знайти час для того, щоб бути в ногу з часом. <laughs> Тавтологія, а тим паче нікуди слів не викинеш звідси. І ну, неможливо сидіти щось там на дивані, нічого не робити. Я, наприклад, взагалі не посидюча. Ну, біля мене молодь, наші сини, Невістка, онуки. Я, наприклад, уже якщо мені треба порадитись, я вже питаю в онука. А він мені каже: "Свєта, так це ж так просто". Я думаю, боже, як це я не здогадалась. Тому що як же я можу давати, пасувати, якщо у мене такі передові молоді люди поруч? <laughs> Розумієш? Так що ні-ні, вперед з молоддю, за ними. Тепер ми вже старше покоління трішки беремо приклад у них. Чому треба, чого не знають вони, вони в нас запитують. Слухають дуже уважно, роблять по-своєму, відбирають те, що для них корисно, і це правильно. Це правильно, але обов'язково запитають, але обов'язково їм цікаво. Ми скажемо свою думку. І тому молодь, в першу чергу, треба йти в ногу з молоддю. <laughs> Всіх призиваю.
Мене весна, хай прийде літечко, ой, як мене біда, достигне житечко теплим сонцем, немов хлібиною знову засяє мир над Україною.
Ми давно плекаємо таку надію, що все складеться дуже добре. Ми б хотіли це зробити. І взагалі не тільки на фестивалі «Мелодія двох сердець» ми зберемо величезні столи, святкові, красиві, із смачними стравами, з гарними напоями. А я так думаю, що вся Україна у всіх куточках розстелять скатертини, самобранки, <laughs> я не знаю, і сядуть всі за круглий або за довгий такий довгий стіл своїми родинами і будемо святкувати. Це будуть і сльози, це буде і радість, це буде і сміх, і щастя, і любов, це буде все. Тому що те, що переживає зараз наша держава, стільки болі, стільки втрат, але ж ми єдине, всі ми знаємо те, що ми переможемо. Тому що нас неможливо перемогти. У нас такий стержень всередині. Це властиво кожному українцю. Кожному українцю і тим, хто любить Україну, хто воює за Україну, оцей стержень перемоги. Його не зламати ніколи, ні в якому разі. Так що великі столи святкові будуть обов'язково.
За столом збирається родина, пісня і розмова, і любов, на столі біліє скатертина, так було і буде знов і знов. За столом збирається родина, вже сини й дочки підросли, ми одної долі, ми єдині, у нас одне коріння на землі, ми одної долі, ми єдині, у нас одне коріння на землі.